Всім привіт, друзі! Мене звати Іван, і на своєму каналі я стараюся людям показати, кому подобається, кому не подобається, як я займаюся з кроликами, як я вирощую, як я з колегою їздимо там по кролівниках, показуємо. Це я так кажу для нових своїх глядачів, може хто зайшов і не знає, з чим канал тут пов'язаний. Тут ми стараємося розказати, показати, як ми з кроликами від запліднення і вплоть до забою, як займатися з кроликами. А також ми хочемо вас не навчити, а просто показати, на які граблі наступаємо ми, і щоб потім не наступили ви. А ви собі там вирішуєте, чи робити вам так, чи не робити. А сьогодні я вам хочу розказати про підготовку тушки до продажі. Чому саме до продажі? Тому що якось хтось там з вас, наприклад, виростив кролика, якось там з горем пополам, в ямі, не в ямі, в вольєрі, в садку, чи там в, в шеді, чи в іншому там якомусь там приміщенні, отак, наприклад, так як ми в хліві, там в приміщенні, в кролятні. І тут прийшло літо, як завжди, і нема де продати. Тому от хочу розказати, що е, кролик то така штука, точніше м'ясо то така штука, що це вам не то, що там назбирали ви помідори, винесли ящика на базар, поставили, і тут ви якось там з горем пополам ящика того толкнули, тому що це літо, і якби е, помідор, він якби йде завжди, все залежить від ціни. А м'ясо то така штука, що на літо вона не дуже така перспективна, не дуже вона в попиті. І щоб продати кролика, то потрібно зробити його товарний вигляд. Так як я вже одного разу говорив, як казав один з моїх колег, спочатку потрібно е, продати собі, потім продати себе, а тоді вже йти, е, ну, виходити на ринок. Що це означає? Що простими словами, це, може я занадто далеко зайшов, простими словами, це просто ви маєте продати кролика, підготувати до продажі так, і щоб він був перед вами, і щоб ви тако на нього взяли його, подивилися, обернулись з його з усіх сторін і подумали, чи купили б ви його просто самі. Щоб він був без крові, щоб він був з усіма органами, щоб в ньому не була порвана черевина, щоб в ньому не були одірвані кусочки там м'яса від лап. Ну, взагалі, щоб правильно була е, перерізана біля шиї, щоб правильно було рівнесенько одрізане, а не просто взяли ви за голову, потягнули, десь чуть надрізали, остальне одірвали і получився вам такий в кінці смоктунець. Тобто тушка має бути правильно, гарно підготовлена. Там мита, не мита, це вже залежить від клієнта. Хтось може хоче, щоб кролик був помитий, тушка, а хтось каже, неправильно, щоб кролик був там мився, тому що м'ясо воно не має права торкатися до води, поки продається. Продалося, от тоді вже його можна там мити і проводити там різні операції над ним.
Тому все залежить від клієнта, і ви маєте до кожного клієнта, якщо у вас їх небагато, ну, поки ви свого клієнта не зловите, то ви маєте оприділитися, або ви його миєте і робите біленько, але вам треба продати його там, наприклад, півдня, день, півтора дні і не більше, бо воно не може довго зберігатися без холодильника. Або ви його не миєте і пробуєте або толкати там, ну, на перекупок, десь на базар, бо на базар, якщо ви його помиєте, то буде їм просто проблема. Бо базарники привикли взяти чуть більше, бо це халява, шара, дешево. І якщо ви його помиєте, то просто він може один день всього-навсього в теперішніх умовах при жарі, а на завтра він же буде просто їм чорний, і вони просто потім до вас що не зателефонують і не скажуть, все, своїх кролів мені не вези, бо вони там погані, бо вони вже на другий день чорні. І я не знаю, що це таке, з чим це зв'язано, що ти там з ними зробив. А коли вже ви позаймалися трошки кроликами, трошки їх побили, на базар повозили, показали людям, що у вас є продукція. У мене колись е, хороша штука телефон, бо я приїжджав там, наприклад, до перекупок, зразу їм цак і кажу, ото бачите мої кролі. То я їх так вирощую, ото є я, то є мої кролі, і я приїхав з серйозними наміреннями, я буду вам їх возити. І, ну, в мене є що вам дати. Саме головне, продукція моя отака, виглядає кролик мій так. Хочете, будемо якось по-іншому. Хочете, в лапу буду одрізати, хочете, не буду одрізати. Хочете, буду там надрізати, щоб вона висіла. Хочете, буду кролика просто посередині цак і розгорнув. А хочете, хай черевина буде цілесенька. Ну, коротше, з кожним е, клієнтом треба було працювати е, оптовиком по-своєму. Кожен був своєрідний. Приблизно, знаєте, всі були більш-менш одного типу, бо майже всім робив по одному зразкові, ну, але все одно чуть десь, знаєте, дещо було по-іншому. Так як ми от били, то тако, ага, сьогодні б'ємо туди, б'ємо, кролик має бути такий, завтра б'ємо туди, кролик має бути такий. Якби, якби скажу так, е, якщо я працював, наприклад, цілу осінь почав працювати, цілу зиму і весну, наприклад, з тими самими перекупками, то прийшло літо, прийшло літо, приходять якісь там бабулі, хочуть впарити дешевого кролика, вони в пакеті його виняли, поки з пакета витягнули, та кров через дирочки, через пакет просто лється, то я вам скажу, я приїжджаю і кажу, там в баби, наприклад, одного-два вони можуть взяти. А я от кажу, завтра можу привезти вам, але мені треба, щоб, ну, трохи подіти десь, візьміть пару штук. То вони кажуть, ну ладно, привези там п'ять-сім, але щоб вага була така і така. А оскільки в мене є з чого вибрати, то я їм так от таку і таку вагу цак, вдарив, завіз, і вони знають, що там до такої ваги я точно привезу в такому вигляді. Кролик зберігається скільки, стільки часу, отже, його треба продати по-бистрому. Заробіток невеличкий, але мене треба послухати, бо я буду толкати їм цілу осінь, зиму і весну буду давати, а та бабка привела, принесла раз, вони на ній заробили п'ятдесят гривень, і виходить, все, бабки більше не буде, бо десь її там треба було продати, бо ж треба було там за щось там заплатити, чи як, не знаю. Ну, коротше, суть ви вловили.
Потрібно, е, якщо ви хочете, щоб клієнт вас брав і брав постійно, то клієнта потрібно заробити, щоб е, показати, що у вас є кролик, що у вас гарна якість кроля, в гарному вигляді виглядає тушка, не грязна, не червона, без мусору. У мене було і таке. Було і в крові навіть привозив, було і з мусором, бо якщо я везу їх багато, знаєте, верхні більш-менш нормальні, а знизу може там верхні прижаті, а знизу може бути кров. Але ну, шукаємо, стараємося щось знайти, якісь ці нюанси, щоб там ложити менше кролика один на одного, чи краще його там мити, чи краще його витерти, чи, чи краще його охолодити, щоб він не так, знаєте, протікав. Ну, коротше, з кожним клієнтом треба гратися по-своєму і шукати підхід. А якщо ви вже знайдете і вийдете, і він побачить, що йому просто буде вас втратити, знаєте, шкода, то він буде шукати шляхи, щоб вам допомогти, щоб ви на нього не обідалися і потім знову йому возили, бо кролик то така штука, що сьогодні він є, а завтра немає. Зараз буду пробувати робити загрузку кроля. Умови трошки примітивні, але треба його якось охолодити. Раніше ми так крепко дуже вже, знаєте, не займалися цим всім ділом, не приділяли уваги. Е, ну, але зараз літо і з кожним разом все, коротше, вдосконалюється, то треба буде якось, ну, так само йти в ногу з часом. Е, вже три рази я його переробляв, переварував, ще не красив, хоча вже покупляв краски, все. Е, чого не красив, бо ще, певно, що ще буду його доварувати, бо трошки, трошечки воно чуть не так, як має бути, як би хотілося. Став собі морозильна камера від морозива, фірми не рекламую. Я її не запускаю, поки не загружу всіх кроликів. Загружаю, так само, що тут є. І має бути бумага або тряпочка волога, щоб витирати. І, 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 і. Так воно виглядає примітивно. Думаю, що воно буде таке ненадовго, тому що все одно я по-іншому це буду робити, цілу кімнату. А це все на даний час на два-три рази, думаю, якщо мені вистачить. Прості шістнадцять на шістнадцять профіля з кінця в кінець. І отак переробив. Все одно треба, знаєте, одну дирочку просверлив мало, досверлював другу, то все одно доробляю. І тут просто пересвірлював і цвяшки сто п'ятдесятки позакидав туди і полегенько поприхвачував сваркою. Як буде, зараз будемо помалесеньку брати та й цього навішати і покажу. Забув сказати, я поробив ті цвашки, щоб вішати кролика за грудину. Але в нас сьогодні кролик спецзаказ за лапку. Тобто ми пробили тут в лапці дирочку і будемо зараз вішати за лапку. Я для, до цього не готувався, але треба буде зараз зробити, переробити його.
Так, зразу покажу, як воно виглядає знизу. Саме головне, кролик шиєю не торкається, чуть-чуть лапками, це не страшно. Виглядає він ось так. І саме головне тут, щоб кролик не торкався спиною до морозильної камери, тому що він може там трошки примерзнути. У мене буває, знаєте, як я за грудину часом вішаю, то в печінка як ото вилазить, так? Саме якраз десь тут знизу випала. Саме як вона вилазить, то вона оцим, сама печінка може те тут торкнутися до цього, до стінки і примерзнути. І потім її, блін, дуже тяжко відривати. Було таке, що я навіть повністю відривав печінку. Бо ну, не можна її, не можна її звідти, як вона примерзне, взяти і витягнути. Так, все. Ящики в нас пусті, кролики загружені. Обдивився всередині, мух вроді би всередині немає, тут трошки є. Всередині повиганяв вроді би все, щоб нічого туди нічого не попало. Все, включаємо морозилку. Може хтось скаже, що це неправильно спочатку загрузити, тоді включити. Треба було спочатку включити, а тоді вже помаленьку, по чуть-чуть, через деякий час, півгодини загружати. Але я вам скажу, якби зробити це все неправильно, нам треба, щоб вони там пару годин, по, ну як сказати, майже там дванадцять, майже півдоби побули, то е, нам не треба, щоб воно так різко тут наморозилося. Тому що воно, блін, замерзне, а нам не треба замерзлого, нам треба, щоб воно було охолоджене. І тому виглядає воно тако. Можете собі зацінити і взяти на замітку. Подобається комусь, не подобається. Це я так роблю сам. І може комусь сподобається, і хтось захоче собі таке зробити, щоб кролик на жарі не висів, його мухи не жували. Зробили собі таку тему. Скільки в мене тут влізло, можете порахувати. Е, по-моєму, метр три сантиметра, ну, від білого до білого. Метр три і п'ятдесят, ну, метр на п'ятдесят морозилки і шістдесят сантиметрів висоти, шістдесят п'ять виходить. У мене тут лазить два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, а мало би бути тридцять. Не знаю, чого, чого не тридцять. двадцять дев'ять кроликів сюди влізло. А, отут. Я посчитав це. Отут не посчитав, через те, що тут два кролика, я їх чуть не порахував. А так, я не розчитував, що це будуть кролики з лапками, тому що е, клієнти бувають різними і робимо, оскільки ми так, невеличка така маленька міні-міні-фермочка, таке любительське, то виходить, ми під кожного клієнта можемо собі підстроїтися як з лапкою, так і без лапки, так і мити, не мити. На сьогоднішній день кролик їде сухий. Сухенький буде, не митий. А так стараємося, як скажуть нам робити, як клієнт хоче, так і все робимо. То якби сюди без лапки, то влізло би тридцять. І в мене що тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість гачків. тридцять шість кроликів, метр на п'ятдесят і шістдесят п'ять висоти сантиметрів. Все, кому подобається, кому не подобається, знаємо, що робити. Підписуємося на канал, кому відео сподобалося. І хто так робить, хто не робить, ну, пишіть щось мені, кажіть. І про що хочете друге відео, обов'язково знімаю, слухаю і розкажу, як тим чи іншим займаємося ми. Всім пока!